Водій цього фіата вже вдруге за вечір потрапляє в ДТП. На столичному шосе разом із поліцейськими він чекав, доки його машину прибере з дороги евакуатор. Місце аварії обгородили світловідбиваючими конусами, але водій «Опеля» їх чомусь не побачив.
Позбивав конуси і врізався прямо в цей автомобіль.
Свідки розповідають, місце аварії добре проглядалося, але кермувальник «Опеля» загальмував перед самим зіткненням. Коли чоловік вийшов з машини, усі одразу зрозуміли, що той п'яний.
П'яний водій Опеля ударив мій автомобіль з другого боку. Ну і поліцейські, які знаходилися між автомобілями.
Чоловік поліцейський травмував кисть, а от його напарниця отримала важкі перелами обох ніг і втратила багато крові. Сьогодні їй вдруге робили переливання.
Перелом бедра, перелом голени, открытые переломы, перелом правого колена. колена. Поэтому она сейчас находится в реанимации, ей наложены аппараты внешней фиксации. Она в сознании, разговаривает.
Під вікнами лікарні тупцюють поліцейські. Хотіли провідати колегу, але до постраждалої сторонніх не пускають. Родичі дівчини спілкуватися із пресою поки не готові.
Вхід заборонено, тут мати, чоловік тільки навідується і все.
Водій «Опеля» замість водійських прав показав поліцейським тимчасовий талон. На місці намагався виправдатися, що просто не помітив аварію.
Просто скорее отвлекся.
Експертиза показала, що пильність водій втратив через алкоголь. Перед тим, як сісти за кермом, 33-річний чоловік випив щонайменше пляшку горілки. І це вже не вперше.
Його притягували до відповідальності, і в теперішній час він позбавлений прав. Як було встановлено в ході експертизи, кількість е, алкоголю в крові складає 2,41 проміля.
Із місця аварії чоловіка забрали у кайданках. Зараз він в ізоляторі тимчасового тримання, повідомляють у столичній поліції. Чекає, доки суд обере йому міру запобіжного заходу. На столичному шосе, де він вчинив наїзд на поліцейських, і досі видно величезну пляму крові.
Швидкість велика, да. Надо обмеження ставити якісь.
Через соцмережі небайдужі кияни оголосили збір коштів на лікування постраждалої патрульної. Процес одужання займе місяці, тому до роботи у лавах поліції дівчина зможе повернутися не скоро.